Перед тим, як я розповім тобі, братик і сестричка, яка найскладніша тема в математиці, нагадаю, що якщо є бажання приєднатися до нашого шаленого курсу «Шалений математик», пиши мені в телеграмі, я залишу контакти під цим відео. Ну, я тобі розкажу про умови, якщо тобі буде все окей, то додавайся до нашої команди, ми тебе чекаємо. І так, яка найскладніша тема в математиці? Параметри? Ні. Ти зараз будеш, ну, максимально здивований. От за роки моєї практики, от коли я вас навчаю математиці і готую до екзаменів, я зрозумів одну просту істину, що найскладніша тема в математиці – це сама банальна арифметика. От правда, дивись, не задачі з параметрами, ні. Розумієш, якщо ти вже якщо ви вже дійшли до задач з параметрами, то значить ти, мій дорогенький учень, там, братик, сестричка, ви, значить, явно не космонавти, ви не літаєте десь в облаках, да, ви, ну, в принципі, математику плюс-мінус да розумієте, якщо ви дійшли до параметрів. Ну і вам параметри якось, да, можна пояснити, да, от якось там, да. А от найскладніша тема – це арифметика насправді. По одній простій причині. Як пояснити одинадцятикласнику, який от буде там через півроку НМТ здавати, ну от чому 3 плюс 8, наприклад, це 11, да. Ну що, ти почнеш там сірники перед ним там складати до кубки, да, там їх додавати. Ну, явно ні. От, ну окей, ти раз сірники ті склав, що далі? Ну, зрозуміло, що методи є різні. Методи є різні, їх мільйон, але на практиці, коли до тебе, ну, до мене, і взагалі ситуація, да, от є учень, який хоче підготуватися до НМТ, а НМТ у нього через півроку, от, і ти бачиш, що він не знає елементарної арифметики. Ото важко. І, повір мені, набагато важче, ніж пояснити якомусь іншому учню задачі з параметрами. Якось так.